Привіт! А чи знаєш ти, що це? Це торнадо або смерч. Це повітряні колони, які несамовито обертаються. Вони утворюються всередині бурі і простягаються від хмари до землі у вигляді вирви. Смерчі проходять по землі, створюючи величезну загрозу для життя людей і їх майна. Більше дізнатись про торнадо ти можеш подивитись мультфільм. Переходь за посиланням QR-коду. Пропоную і тобі самому зробити торнадо в склянці з водою. Нам потрібна склянка з водою, невелика кількість марганцівки і паличка для розмішування. Беремо марганцівку, висипаємо її в склянку. Паличкою ретельно все перемішуємо і спостерігаємо. Поступово починає з'являтися кольорове торнадо. Спробуй зробити кольорове торнадо вдома сам. Чекаю на твої фото. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!